Дякую вам за запитання. І ви знаєте, це з тої категорії, що деякі міфи живуть довше, ніж <laughs> політики. Так от, сполучна тканина відновлюється, але це відбувається достатньо повільно і за, лише завдяки тому, коли приходять е, оті необхідні будівельні матеріали. І так, поговоримо про це детальніше. Так? Колагенова сітка складається з амінокислотних ланцюгів. Повинна зробити ремарку, що колагени є різні, і таблетки, і сухий колаген – це як цеглина неправильних розмірів, яку привозять для будівництва. Такий колаген організм повинен розщепити, тобто затрачаються ресурси на цей колаген, тому частина з нього просто не засвоюється, а згорає. Трипептидний колаген – це інша справа. Трипептидний колаген працює напряму, там уже це подрібнені, так, молекула колагену велика, а трипептидний – це означає, що вона маленька, і вона дуже легко засвоюється. І це та цеглинка, яка, ну прям, знаєте, як в стінку вставляєш, і вона стала на своє місце. І коли приходить трипептидний колаген, він працює там, в першу чергу, там, де є поломка, і організм, тобто отримує в першу чергу будівельний матеріал, а друге, він ще й стимулює вироблення власного колагену. Це не казка, це чиста біохімія. Є дослідження, які довели, що вживання трипептидного колагену, в нас був спочатку пептидний, а тепер трипептидний, а це значно краще засвоєння, збільшення щільності хряща, значно швидше заживлення ран, швидше відновлення сухожилля після травм, покращення зволоження і повернення тонусу, тургору шкіри, еластичності шкіри, покращення овалу. Якщо би сполучна тканина не відновлювалася, ці зміни були б просто неможливими. Тому твердження «сполучна тканина не відновлюється» дуже гучне. Але є факти. Якщо тілу давати будівельний матеріал, то воно лагодиться. А ще знаєте, що рекомендую? У нас всіх є в руках гаджети. Чат джі пі ті і просто Google. Пошукайте наукові дослідження, а вони вже є.